Добрий день! Вашій увазі пропоную розв'язання білетів П Д Р України дві тисячі двадцять третій рік. Отже, розпочинаємо. Який попереджувальний сигнал вмикається на транспортних засобах колони під час зупинки на дорозі? Ближнє світло фар, габаритні ліхтарі чи аварійна сигналізація? Отже, під час зупинки транспортних засобів колони на дорозі вмикається аварійна сигналізація. Третя відповідь. Чи правильно водій, який знаходиться ліворуч, виконує поворот праворуч? Правильно, неправильно. Бачимо, що на шляху руху білого автомобіля є наказовий знак, який дозволяє йому виконати поворот праворуч. Отже, правильна відповідь один. Правильно. Чи може водій виконати обгін після проїзду цих знаків? Не може. Може за умови, що обгін буде завершено за сто метрів до переїзду. Може в будь-якому випадку. Згідно з правил дорожнього руху, обгін забороняється робити за сто метрів до переїзду. Судячи з знаків, що встановлені перед нами, до залізничного переїзду залишається ще триста метрів. Отже, правильна відповідь – може за умови, що обгін буде завершений за сто метрів до переїзду. Номер два. У яких місцях заборонено стоянку транспортних засобів? У місцях, де транспортний засіб унеможливить рух інших транспортних засобів. У місцях, де транспортний засіб створить перешкоду для руху пішоходів, на газонах, відповідь один та два, відповідь один, два та три. Отже, правильна відповідь на це запитання номер п'ять, відповідь один, два та три. Тобто все вище перераховано. Чи повинен водій синього автомобіля дати дорогу велосипедистові в даній ситуації? Повинен, не повинен. Отже, водій синього автомобіля, повертаючи праворуч, повинен пропустити велосипедиста, що рухається по зустрічній смузі. Правильна відповідь – повинен. Номер один. Дана дорожня розмітка у вигляді стрілок нанесена на смузі руху, надає вам перевагу в русі перестроювання на праву смугу. Інформує про те, що дорога повертає праворуч, чи попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Отже, даною розміткою у вигляді стрілок, яка нанесена на смузі руху, водіїв попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Чи дозволено вам випередження по реверсивній смузі, якщо реверсивний світлофор вимкнений? Перше – дозволено, друге – заборонено. Отже, якщо світлофор реверсивний вимкнений, або ми бачимо, що там горить червоний хрестик, заїжджати на неї категорично заборонено. Отже, правильна відповідь номер два – заборонено.
Гальмівний шлях вважається відстань, що проходить транспортний засіб, з місця, де починаються чітко виражені сліди гальмування, до повної зупинки. Друге. Відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування, з початку впливу на орган керування гальмовою системою до повної зупинки. Правильна відповідь номер два. Який час дається водіям для перестроювання транспортних засобів з одного боку дороги на другий у разі одночасного встановлення зображених дорожніх знаків? З сімнадцятої по двадцять третю нуль нуль, із дев'ятнадцятої по двадцять четверту нуль нуль чи з сьомої по двадцять четверту нуль нуль. Отже, правильна відповідь номер два. Із дев'ятнадцятої по двадцять четверту нуль нуль. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на початку автомагістралі? Знак під номером три встановлюється на початку автомагістралі. Даною вертикальною дорожньою розміткою позначають тільки нижній край прогонів будівель, тунелів, мостів і шляхопроводів, тільки в'їзд у неосвітлений тунель, будь-які елементи дорожніх споруд, які створюють небезпеку. Правильна відповідь номер один. Тільки нижній край прогонів будівель, тунелів, мостів і шляхопроводів. Чи можна скласти спільне повідомлення про дорожню транспортну пригоду Європротокол у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортних засобів? Так, ні. Так, якщо власники пошкодженого майна не має претензій до учасників події, жодне з тверджень невірне. Правильна відповідь у нас номер два. Ні. Заборонено складати Європротокол. Адміністративне затримання Національною поліцією проводиться тільки у разі вчинення дрібного хуліганства, тільки у разі порушення правил дорожнього руху, або може скоюватися, проводитися у разі вчинення правопорушень, зазначених у відповідях один та два, з обов'язковим складанням протоколу про затримання. Правильна відповідь у нас номер три. Проводиться у разі вчинення правопорушення, зазначено у відповідях один та два, з обов'язковим складанням протоколу про затримання. За які правопорушення вас можуть позбавити права керування транспортним засобом? За перевищення швидкості більше ніж на двадцять кілометрів на годину, за керування транспортним засобом, за керування транспортним засобом, незареєстрованим або непереєстрованим у встановленому порядку, за порушення вимог дорожніх знаків та розмітки, за виїзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонений. Отже, правильна відповідь номер чотири. За виїзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через нього заборонений, вас можуть позбавити права керування транспортних засобів на шість місяців.
Ви, як водій автомобіля, повертаючи праворуч в показаній ситуації, повинні дати дорогу велосипедисту в будь-якому випадку. Не повинні давати дорогу велосипедисту, так як велосипедист рухається велосипедною доріжкою. Посигналити велосипедисту і повернути першим. Згідно з правил дорожнього руху, коли водій повертає праворуч і на шляху його руху є велосипедист, його треба обов'язково пропустити. Отже, правильна відповідь – дати дорогу велосипедисту в будь-якому випадку.
Наступне запитання. Відносно якої лінії дорожньої розмітки найбільш безпечно контролювати положення свого автомобіля при зустрічному роз'їзді в темний час доби? Перше. Відносно лінії, що позначає лівий край проїзної частини дороги. Друге. Відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини дороги, чи відносно лінії, що розділяє транспортні потоки. Найбезпечніше контролювати положення свого автомобіля в темний час доби при роз'їзді – це відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини дороги. Відповідь номер два. Наступне питання. Що необхідно зробити перед тим, як вийти з автомобіля після зупинки на дорозі? Перше. Вжити заходів, які виключають мимовільний рух транспортного засобу. Друге. Через дзеркало заднього виду або поворотом голови назад переконатися в безпеці виходу і потім лише виходити. Третє. У темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг, крім житлових зон, вімкнути габаритні чи стоянкові вогні. І четверте – це виконати все вище перелічене вище. Насправді, якщо дійсно ми виходимо з автомобіля в темний час доби або взагалі в певних умовах, то ми повинні виконати всі вище перераховані дії. Тому правильна відповідь номер чотири. Наступне запитання. Як повинні діяти водії автомобіля, які обганяють, що рухається з дальнім світлом фар у темний час доби? Переключитися на ближнє світло фар у момент, коли автомобілі порівнялись, рухаючись сусідніми смугами руху. Друге. Відразу переключитися на ближнє світло, як тільки водій наступного за ним автомобіля почав виїжджати на зустрічну смугу руху. Чи включити світло фар, як тільки автомобіль, що обганяє, виявився попереду та рухається з увімкненими габаритними вогнями до моменту, поки автомобіль, що рухається попереду, не віддалиться на значну відстань. Правильна відповідь у нас номер один. Тобто автомобілі перемикаються, переключаються на ближній світлофар у момент, коли автомобілі між собою порівнялися і рухаються по сусіднім смугам руху. Тому правильна відповідь номер один. При наявності стороннього тіла в рані необхідно накласти пов'язку, не виймаючи стороннього тіла. Друге, вийняти стороннє тіло, після чого накласти пов'язку. Третє, зафіксувати стороннє тіло тільки якщо воно виступає над раною не менше ніж на п'ять сантиметрів. Насправді, якщо в рані є стороннє тіло, якийсь предмет, його не виймають і накладають пов'язку, щоб туди не потрапляли, як би кажучи, бруд, бактерії і зараження. Тому, не виймаючи стороннього тіла, накладається пов'язка. Чому не виймається? Тому що якщо ми будемо виймати стороннє тіло, таким чином ми можемо пошкодити м'які тканини, а також можемо що відкрити кровотечу, масивну кровотечу, яка зараз перекривається цим же самим стороннім тілом. Тому відповідь перша.
Зображена табличка застосовується для позначення майданчиків для стоянки та місць, на яких є естакада або оглядова канава. Друге. Попереджає про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. Чи третє. Позначає місце розташування шиномонтажу. Насправді правильна відповідь номер два. Дана табличка біля дорожнього знаку позначає нам про те і попереджає, що можлива евакуація автомобіля без відома власника. Тобто, якщо ви робите порушення правил дорожнього руху, пов'язані з стоянкою або зупинкою, ваш автомобіль можуть забрати на штрафмайданчик. Тому правильна відповідь номер два. Отже, кому сподобалось наше відео, обов'язково ставте вподобайки під ним, залишайте коментарі, щоб це відео могло побачити як можна більше людей. Також підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за увагу та гарного дня. До побачення.